Хочемо презентувати вам відеоогляд нової поставки бренду NA-KD. Ось така мікросумочка. Ми розпакували, щоб ви більш детальніше бачили, які саме речі ми отримали. Багато суконь. Сукні йдуть різнопланові, натуральна тканина майже практично в кожної сукні. Дуже цікаві моделі, ляний піджак з підкладочкою. Яскраві кольори, все гарно компонується. Ось така максі сукня, йде розріз і тут так красиво зашнуровується. Ще раз повторю, що в NA-KD дуже багато суконь, є шорти, така в рубчик кофтинка, футболка, в рубчик боді, такі сучасні топи на зав'язках, перед вирізаний, сукні на бретелях, такі зефірки, спіднички з рюшами, топи. Топи дуже різнопланові, не повторюються. Ось така сукня з прошви на запах. Подовжені сукні, також натуральна тканинка, позаду зав'язується. Дуже красиві штанці, вони йдуть класичні на кант з карманами. Можна одягати під будь-яку блузу, будь-який топ, піджак. З такою красивою кольоровою гамбою комбінується все дуже просто. Ось такий костюмчик, спідничка з натуральної прошви та ляний топ.
Подовжений така сукня сарафан, так само на зав'язках. Кого буде цікавити, звертайтеся, пишіть нам приватні повідомлення або телефонуйте. Джинсова шорти та ось такий топ. Він дуже красивий, красиво підкреслює груди. Іде в рубчик. Теж така укорочена куртка. Можна так само її одягати під будь-що. Ми підібрали під ось такі дуже класні шорти. Можна також під спідничку. Тобто на будь-який ваш смак. Такий топ. Топи дуже прекрасні, цікаві, новенькі. Ось така красива сукня з прошви. Якраз на літо те, що потрібно. Іншого плану джинсові шорти та така спортивна кофтинка, вона йде на замочку. Розові джинсові шорти та топ. Джинс іде легенький. Така цікава спідничка та ось такий топ до неї підібрали в рубчик. Так, неймовірно красива сукня сарафан на бретелях, вона йде подовжена. Така сукня зав'язується спереду на грудях, натуральна тканина. Ще одна сукня з прошви, біленька, красивого насиченого червоного кольору, красиво зроблено на грудях. Сукня на запах з органци, дуже цікаво зроблена.
Така ось подовжена сукня на запах, в талії йде резиночка. Бежева сукня, вона йде в дирочку, красиво підкреслює груди. Довжина міді. Такі подовжені стильні шорти. Можна так само підібрати під будь-який топ. Попадаються класичні шорти. Ось така сукня на запах в чорному кольорі. Сарафан на зав'язках. Така модель з вирізом на талії. Тигрова актуальна спідничка та топ, який зав'язується позаду.